Секта, секта, небезпечна секта, тоталітарна секта. Ви точно чули цю фразу так, ніби хтось турбується про вашу безпеку.
А чи насправді це турбота про людей? Розслідування показало, що це не зовсім те, на що ми сподівались.
Починаючи з дев'яностих, російські спецструктури створюють мережу центрів по боротьбі з сектами. На перший погляд все виглядає як турбота, а на ділі це інструмент контролю та залякування.
Згадайте, як ви себе почували, коли вам хтось розповідав про ту чи іншу секту? Не дуже комфортно, правда?
Так ось, десь дві тисячі десятого року центри по боротьбі з сектами з'являються і в Україні, так би мовити, через незалежних експертів.
Але є нюанс: ці експерти повністю підконтрольні рашистській структурі, яка називається РАЦИРС, а президентом якої є Дворкін.
А це частина із списку тих, кого Дворкін та його РАЦИРС записали в секти. Гербалайф, Амвей, астрологія, йоги, послідовники Саїбаби та дуже багато інших організацій.
Таке враження, що в рашистів все, що не державне або не підконтрольне церкві, то є секта.
В Україні роль експерта по боротьбі з сектами взяла на себе громадянка Ірина Кременовська. Вона також почала складати свій список неугодних.
Ще з дві тисячі сімнадцятого року Кременовська займалася журналістською діяльністю, діяла умисно та цілеспрямовано, вступила у змову з представниками Р Ф та стала активним інструментом реалізації їх глобальної стратегії щодо дестабілізації України.
Встановила та підтримувала зв'язки з особами та організаціями Російської Федерації, які відкрито підтримують агресію проти України та поширюють ворожу пропаганду.
При цьому свідомо стала частиною координованої мережі російських агентів впливу, які цілеспрямовано працюють над руйнуванням демократичних інститутів України.
Зазначена діяльність здійснювалась не як окрема ініціатива, а як частина масштабної російської операції проти України, де Ірині Кременовській була відведена конкретна роль.
Ви легко знайдете інформацію по Кременовській в інтернеті.
Але ми продовжимо серії відео про її деструктивну діяльність.
Діліться та поширюйте, бо інакше таких як Кременовська стане ще більше.